Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Роблю сьогодні зйомку і не мог я пройти мимо цієї гібридної форми, так як, чесно сказати, вона і мене в цьому році здивувала. Це Рембо Калугіна Віктора Михайловича. Я вже почав його <laughs> підпрививати, але то, що він видав в цьому році, то буду ще думати, робити це чи ні. Ви подивіться, які в цьому році грона видав, скільки тут їх вісить. Це просто стіна. Це одна сторона куща, друга сторона куща така ж сама. На одній площині тридцять дві грони і на другій десь тридцять. От шістдесят дві грони, і грони в середньому до кілограма, ягода два фаланга мізинця. Ну подивіться, яка красота. Ще недільку і він повністю буде готовий. От і подумай, чи стоїть цю форму видаляти, чи ні. От таке вона в цьому році в мене видала. Бажаю всім гарних врожаїв та якнайшвидшої нам перемоги.